Всім привіт! Мене звати Юліана і це тема б'юті відео.
Without ever letting you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love without ever letting you know.
Це вже друге відео, яке буде цікаво дивитися здебільшого дівчатам. Вибачайте, хлопці, якщо мене дивляться. Ні, мене дивляться, бо я кількох навіть знаю. Тема буде цього відео косметика. І чи варто взагалі, з якого віку я почала малюватися, які продукти я використовувала. І все в такому роді. Я знаю, що багато разів ви мені задавали такі питання і на Give Me Question, і я вирішила, що розгорнуто на це все я відповім саме в такому відео. Отже, давайте почнемо. Перше, я би вам хотіла порадити це, якщо ви вирішили тільки малюватися, вам там 14, 15, 16, в такому, напевно, що районі, тому що раніше, я вважаю, не потрібно ще малюватися, шкіра ще не настільки погана, і це не так важливо, що в тому віці, в березні цього року я почала реально так вже малюватися, тобто підмальовувати вії і там використовувати якийсь блиск, що-небудь. В травні, так як почались якісь фотосесії, та я вже випускний був в 9 класі, мені треба було там, не знаю, якось підмалюватися, елементарно якісь фотографії, я знала, що камера з'їдає макіяж, хто не знав. Я вирішила, що в мене з б'юті-продуктів нічого майже немає. Всім користувалась маминим. В мене не було потреби просто малюватися. Мені це не потрібно було. І навіщо купляти, якщо я цим майже не користуюся? З цього випливає друге питання, які продукти мені купляти. Купуйте те, чим ви би користувалися кожен день. Вам подобається, наприклад, там червона помада і вам 15. Не купуйте червону помаду. Якщо ви знімаєте відео, то окей, можете купити і да. А якщо ви ходите повсякденно, то в школу ви не візьмете червону помаду, так як це школа, і в нас занадто строгі правила, щоб носити червону помаду. Що мені купувати, якщо в мене є якісь свої збереження або там ще щось, і мені потрібно купити там пару б'юті-продуктів? Думаю, що я скажу вам про 5 штук різних, які потрібні на самий перший час. Якщо ви вирішили купити собі консилер, пояснюю, що таке консилер. Це така штучка, вона зазвичай одного кольору, і вона допомагає скрити там всякі круги під очима, або там якісь прищики, зробити їх менш замітними. Щось типу того, тобто це не так, як тональна основа, тобто воно не накладається на все обличчя. І я вам радила не економити, тобто десь середнє, знаєте, між дорогим і між дешевим. Дуже дороге не думаю, що вам варто купувати, а дуже дешеве не варто, так як це псує обличчя, псує шкіру, сушить її. Друге. Я хотіла показати два, спочатку один, а потім два, і показала три. Математична Юліана. І друге, що би я вам радила купити, це Beauty Blender. Якщо ви не знаєте, що це, то це такий спонжик, який допомагає розташовувати там консилер або тональну основу. Зазвичай це використовується і для тональної основи, і для консилера. Третя річ – це туш. Туш купуйте щось, наприклад, ну, не знаю, я ось цією користуюсь і я нею задоволена, от так от просто, так як вона дійсно дуже хороша, і в неї кісточка, тобто коли ви відкриваєте, от, Там нема дуже багато туші. Тобто у вас не буде, знаєте, оцього от ефекту павучих лапок, як я називаю. Всі вії, якщо погана туш, наприклад, в мене є ось ця, то я її використовую тільки там, наприклад, я її купувала для того, щоб там на Хеллоуін були реально такі вії. Вона робить ефект накладних, не переплутайте, я вас прошу, не купіть, так як це буде дуже жахливо. Вона від Lily Cosmetics, я вже її показувала в відео про Хеллоуін, і на ній, от якщо ви придивитеся, на ній дуже і дуже багато туші, і вона буде робити реально ефект павучих лапок, і це не дивиться гарно. 5 в одному, Wonder Lash Mascara, The One, така фіолетова, можливо, ви її бачили. І вона дійсно дуже хороша, так як я вже як показувала, на ній нема так багато туші, тобто у вас будуть просто розділені вії, і вони будуть нормально дивитися, не будуть склеєні. Четверта річ, це я би вам радила купити якусь помаду, але таку, яку би ви носили і кожен день, і на якесь свято. Таке можливо. Я в Watson собі купила таку MAC Lipstick під номером 11, і вона дуже пігментована. Якщо ви її нанесете буквально трошечки, трошечки, і розтушуєте, вона буде ніжно-розового кольору. Її можна носити кожен день. А якщо ви зробите отак от, вона буде мати такий колір. Я її купувала для того, щоб в мене була якась помада на випускний і там фотографуватися, щось таке. Хтось проходить. І п'ята річ, яку би я вам радила купити, це, мені здається, олівець для брів. Але саме вашого кольору підберіть нормально, щоб він якось в'язався. Підбирайте під колір волосся. Так як мені не подобається, коли блондинки з чорними або з коричневими бровами, це виглядає дуже і дуже дивно. Або там, наприклад, брюнетки із такими світлими-світлими бровами, так як вони перекрасились, а брови то лишились. Ви якби думаєте, що про брови. Це досить важливо. Я вас всіх сильно люблю, я сподіваюся, вам це відео допомогло. Хоча б якось. Я вам напишу продукти, про які я говорила внизу. Зірки не світять без темряви, я вас люблю. Па-па!